Дональд Трамп з Гренландією, Данією, погрозами і всім іншим. Рада миру, яку Дональд Трамп намагається зараз скласти з доволі немирних, на мій погляд, країн, я маю на увазі і Росію, і Лукашенка, та Білорусь і так далі. І Канада, яка каже: слухайте, щось несеться в світі незрозуміло. Поїхали ми до Китаю і поговоримо з Сі Цзіньпіном. Можливо, там нам буде трошечки краще. Що відбувається в світі? Що це за переписування світопорядку?
Ну, це переформатування світопорядку, і запустив його значною мірою не тільки Путін, але в 25-му році і Трамп. Тому що були певні сподівання, що якась трансформація, вона завжди може відбуватися. Врешті-решт, наприклад, там, в 91-му році, коли розпався Радянський Союз, світ дуже сильно помінявся. Але потім була зроблена така більш-менш стабільна структура, яка функціонувала певний період часу. Путін намагався усіляко цю структуру розламати, і частково йому десь, можливо, це і вдалося, але мені здається, що більше ударів по цій структурі наніс, власне, Дональд Трамп, тому що його оцей відхід від якихось норм, від якихось попередніх договорів, від якихось зобов'язань, які раніше країни, в тому числі і Сполучені Штати, брали на себе в контексті взаємодії з союзниками, він, звичайно, ця відмова призвела до дуже великих негараздів, оскільки в світі знову починає певною мірою панувати право сильного. І з іншого боку, коли Трамп почав це робити, йому треба, мабуть, було розуміти, отут питання, чи розумів він це чи ні, що багато країн не будуть просто спостерігати за тим, що відбувається. Багатьом країнам така поведінка Сполучених Штатів, що я тут якби головний шериф, і ви всі повинні мене слухатися і робити так, як я скажу, вона не буде працювати, тому що ці країни або далеко знаходяться від Сполучених Штатів, або навпаки близько, як та ж Канада, але при цьому вони мають безумовну суб'єктність, вони мають свої національні інтереси, які вони будуть намагатися з усіх сил відстоювати. І очевидно, що якщо вони побачать якусь напругу між ними і Сполученими Штатами, вони будуть шукати інші варіанти. Вони будуть шукати, як вийти з тієї ситуації, яка склалася, ну і отримати, ну так би мовити, нових якихось партнерів. Тут поки мова не йде про союзників. Хоча, мені здається, історія з союзниками – це буде наступний крок, якщо Трамп не зупиниться, коли вони зрозуміють, нинішні члени НАТО, що з НАТО є велика проблема, вони почнуть шукати нові формати взаємодії, в тому числі і на рівні військово-політичних союзів. Але зараз ми вже бачимо, що якщо Штати починають себе достатньо неадекватно поводити, тому інші країни звертаються до головного конкурента Сполучених Штатів в сучасному світі, і таким конкурентом, звісно, є Китай. В нього поки обмежені у Китаю можливості геополітично впливати на певні процеси в певних частинах, наприклад, планети. Але водночас Китай зайняв дуже, знаєте, правильну і хитру позицію. Він не погрожує, він не звинувачує, він, що дуже важливо, не принижує. Китайські урядовці, дипломати, бізнесмени, вони, а бізнесмени там тісно співпрацюють, власне, з китайською владою, вони говорять постійно про повагу, про взаємовигідні відносини, про взаємовигідні стосунки, про те, що всі повинні, значить, розвиватися і процвітати, <laughs> да, як в відомому фантастичному фільмі «Зоряний шлях», да, там, де бажають в кінці обов'язково зростання і процвітання. І так робить Китай. І він при цьому абсолютно не приділяє уваги якимось ідеологічним моментам. Китайці кажуть, що ідеологія нас меншою мірою хвилює, ми більше про економіку. І багатьом це заходить. І ну, Трамп, якщо він це не прорахував від самого початку, то йому треба про це зараз задуматися, тому що може бути така ситуація, коли на фоні економічного протистояння зі Штатами багато країн просто посилять свої взаємовідносини з Китаєм. І це явно не піде на користь США, ну, як мінімум за часів президентства Трампа. Звісно, іноді подібні речі треба роздивлятися з точки зору, знаєте, як спроби натиснути на Трампа, показати йому, що є альтернатива, що, в принципі, не треба нас зневажати, з нами треба з повагою спілкуватися. Якщо ні, ми підемо тоді в бік Китайської Народної Республіки. Але от чи спрацює з Трампом, знаєте, таке от балансування, ну це теж питання, тому що він, в принципі, може це сприйняти як ледь не пряму образу і почати діяти в інший спосіб. Тому ми зараз на початку дуже цікавого шляху стоїмо, і мені здається, ця зустріч в Давосі, вона може стати невирішальною, звісно, але вона може стати достатньо показовою. Тепер які теми там будуть підніматися, як там будуть говорити, про що там будуть говорити і що буде наслідком цих розмов. Це ключове питання на сьогодні.
Як там, я прям загуглила, знаєте, щоб ти жив у часи змін. Вислів в англійській мові, який нібито є перекладом китайського прокляття. Так от, мені здається, що зараз ми наблизилися впритул до цих змін, тому що, бачите, ну, знову ж таки, Дональд Трамп нібито хотів ізолювати Китай, а може підштовхнути Європу до того, щоб та, відповідно, стала ближчою з Китаєм, ну, принаймні в економічному плані, чим її посилити Китай ще більше. З іншої сторони, Дональд Трамп каже, Європі слід зосередитися на війні між Росією та Україною, а не на Гренландії. Каже, чого ви сюди носа свого пхаєте? Все, ідіть, залагоджуйте війну, вам що, немає чим більше зайнятися? От знову ж таки, позиція, як батько говорить з дітьми, та ідіть у дворі пограйтеся в м'яча, чого ви тут сидите в комп'ютер дивитеся?
Ну, знаєте, для Трампа тут є дві проблеми. Перша проблема – Гренландія – це частина Данії, Данія – це Європа. <laughs> Це раз. І тому те, що, ну, Гренландія знаходиться ближче до Сполучених Штатів, ну, наприклад, ніж якісь там інші європейські країни, не означає, що це виключно сфера впливу Сполучених Штатів Америки. Це перший момент. А другий момент, все ж таки, коли Трамп намагається отак от спілкуватися з європейцями, як з нерозумними якимись дітьми, спираючись виключно на військову потугу Сполучених Штатів і виключно на той факт, що Сполучені Штати мають там найбільше або на другому місці, тут як рахувати, кількість там боєголовок ядерних в світі, і начебто забезпечують. Я чому кажу начебто? Тому що, ну да, з одного боку, цей американський ядерний щит, оця парасолька, яку вони там розкинули над Європою, вона, звісно, є дуже важливою. Але давайте не будемо забувати, що в Європі є дві країни, Франція і Британія, які теж мають ядерну зброю. І цієї зброї достатньо цілком для того, щоб перетворити Росію на атомний попіл, як любив казати один пропагандист на російському телебаченні. Да? Це вистачить навіть у одних французів, у яких там близько 300 боєголовок, або тих же британців. Тому тут от є момент такий, і можливо, колись європейці це зрозуміють, і вони почнуть формувати просто новий альянс, про який ми от вже згадували. До речі, розмови про це ведуться, і основою цього альянсу є якраз Україна, яка має зараз найбільшу армію, яка має найпрофесійнішу армію, яка має найдосвідченішу армію. І європейці, ну, мислять, значна частина же країн, таким чином, що зараз треба допомогти Україні встояти, і потім Україна буде інтегрована в нові якісь європейські безпекові структури, де з одного боку буде Британія і Франція з ядерною зброєю, з іншого боку будуть там Німеччина, Україна, Польща, ну як мінімум ці країни, да, ну, там Франція з потужними сухопутними силами, і ці сухопутні сили навчені там конвенційній війні, озброєні за останнім словом техніки, з використанням там дронів і так далі, будуть теж дуже вагомим стримуючим фактором, спрямованим, власне, проти Російської Федерації. І за таких умов, ну, американські військові, вони тоді просто не знадобляться, тому що європейські країни, в тому числі Україна, будуть мати достатньо великі армії, здатні протистояти, наприклад, там якійсь гіпотетичній російській агресії. І дивіться, тут виникає такий цікавий момент. Трамп же ж дивиться на Європу як на своїх своєрідних проксі, давайте так це назвемо. Він вважає, що Європа повинна бути виключно під Сполученими Штатами, співпрацювати зі Сполученими Штатами, і він Європу буде використовувати для того, щоб а) стримувати Росію, і б) на перспективу стримувати Китай. Тобто для Трампа Європа – це, ну, такий ресурс, ресурсна база в його розумінні, яка повинна йому допомогти протистояти Китаю. А давайте представимо на секундочку ситуацію, коли Європа таки береться за голову, переформатовує цей союз, зосереджується, як каже Трамп, на європейських справах, Головним супротивником визначає, звісно, Російську Федерацію, тому що для Європи Китай далеко. Да, він не є настільки актуальним, як, наприклад, для тих же Сполучених Штатів, ну, враховуючи їхню присутність там в Тихоокеанському регіоні і так далі. І після цього кажуть Трампу: та ти, будь ласка, з Китаєм сам вирішуй проблеми, а ми нам будемо з ним торгувати. Для нас ніяких проблем не буде. Китай готовий до нас приходити, інвестувати. Ми будемо з ним співпрацювати, не з Росією, з Китаєм. Тому, звісно, це поки така футурологія мінімум на 3-5 років найближче, але такі прогнози вже з'являються, і вони достатньо на серйозному рівні пропрацьовуються, в тому числі в Сполучених Штатах, і вказують на це, що якщо Трамп так і далі буде поводити себе з європейцями, європейці можуть просто згадати, а з кого взагалі складається значною мірою американська нація, <laughs> американський народ, да, якщо взагалі такі існує, звідки ці люди прибули, хто взагалі там є старшим братом. І це тоді дуже сильно не сподобається Сполученим Штатам, але буде пізно, тому що Європа просто переорієнтує себе на зовсім інші форми співпраці, і Сполучені Штати там не будуть пріоритетом. До речі, такий прогноз в тих же США озвучували ще років 10 назад, коли казали, що от парадокс ситуації, тут попали з прогнозом, як то кажуть, що приблизно з 24-25 року вони казали, в Штатах може, ну ті, хто писав про це, в Штатах може прийти до влади президент, який почне ламати систему міжнародної безпеки, це призведе до суттєвого зменшення ролі Сполучених Штатів, до падіння поваги до Сполучених Штатів, і тільки після цього президента, але, можливо, і наступника, бо це розтягнеться там на приблизно 8 років, на два президентських терміна, Штати почнуть відновлювати свою, ну, таку домінантність і ставати знову там лідером демократичного світу. Так що такий сценарій, в принципі, можливий, і Трамп такими своїми, знаєте, неоковирними діями, як слон в посудній лавці, він просто сприяє цьому, тому що, ну, європейці точно не проковтнуть історію з Гренландією, вони не проковтнуть оці постійні заяви «займайтеся європейськими справами і не лізьте якби в мої справи». Ну, Трамп при цьому продовжує вимагати від європейців, щоб максимальна була співпраця зі Сполученими Штатами економічна, запроваджує якісь там тарифи і каже, що не дивіться в бік США, дивіться виключно в бік України або, наприклад, Росії. От представте, коли Європа так дійсно зробить, але це Трампу тоді не сподобається, якщо це буде той формат, про який я говорю.
Та не дивись вгору називається. Не дивіться сюди, дивіться туди, куди я вам сказав дивитися. При цьому всьому, знову ж таки, та всі ми живемо в світі, де, здавалося б, можемо дивитися на всі чотири сторони і бажано теж озиратися назад, щоб розуміти, до чого це може призвести у підсумку. Окрім того, ви сказали про те, що незрозуміло, як краще з Дональдом Трампом себе поводити, тому що от як Карні поїхав до Китаю для того, щоб налагоджувати якісь там європейські чи економічні зв'язки і трохи там намагатися зараз уникати спілкування з Дональдом Трампом. Але от дивіться, є там якісь намагання привернути увагу Дональда Трампа, щоб не допустити там зв'язків з Китаєм. А є, як, наприклад, опозиційна лідерка Венесуели зробила, тобто привезла йому Нобелівську премію миру. І здавалося би, це мало би повпливати на Дональда Трампа. Дональд Трамп взяв, потішився, пофотографувався, сказав: дивіться, ну що, Нобелівка за мир у мене вже є, тепер ідемо з війною. Причому, коли він каже, ідемо з війною, то знову ж таки ми говоримо про Данію, яка каже: слухайте, ну якщо ви так переживаєте за те, що тут Китай і Росія, та зводьте ще скільки вам треба, 15 тисяч військових баз, зводьте їх, не проблема взагалі. Що ви тут знайшли? Нафту? Та будь ласка, давайте поговоримо, будемо видобувати. Що вам треба? Видобувати корисні копалини? Ну так давайте, ви з Україною підписали, давайте підпишемо з нами такі самі договори, будемо видобувати ці корисні копалини. Ні, Дональду Трампу треба острів.
Ну, розумієте, це як маленька дійсно дитина, і це, ну, його психологічна особливість, про яку говорить дуже багато, ну, професійних дослідників цій царині, да, що от він як тупочить ничками і каже: "Я хочу". Знаєте, як дитина в магазин заходить, бачить якусь там іграшку і каже, що я от не вийду, доки я цю іграшку не отримаю. Ну, можливо, у Трампа просто трошки дивне таке, знаєте, підхід до розуміння взагалі значення, величі, ролі американського президента. Він вважає, що він повинен бути тим президентом, при якому територія Сполучених Штатів буде приростати, тобто вона буде збільшуватися. Але розумієте, ну це ж треба робити в законний якийсь спосіб, тому що навіть коли він каже, що якщо цього не зробимо ми, це зроблять росіяни або китайці, і там є велика загроза, і Данія не думає про безпеку острова, він повинен наводити факти. А в чому проявляється загроза, наприклад, зі сторони Китаю і Російської Федерації? В тому, що там, вибачте, швендюють китайські підводні човни, російські підводні човни, як Трамп каже, якісь есмінці, то в чому проблема? У вас найбільший і найпотужніший флот в світі. Значить, перекрийте цей регіон, скажіть, що це наше море, там океан, да, ми тут будемо плавати, і більше ніхто сюди заходити не буде. Тим більше, як ви правильно кажете, данці, вони ж готові піти на поглиблення відносин, розширити там цю присутність ще за договором 51-го року, яка там існує. Тобто це не є якоюсь проблемою. Ну, і мені здається, що все ж таки Трамп поки продовжує більше нагнітати. А по факту він отримає якийсь супервигідний там для Сполучених Штатів договір і скаже, що бачите, я без жодних зусиль досяг того, чого не досягали попередні президенти. Тому що уявити інший сценарій, чесно кажучи, просто страшно, бо це розвалить всю ту систему, яка є на сьогоднішній день, і це випустить джина з пляшки, тому що будь-яка країна, тим більше та, яка володіє ядерною зброєю, тепер почне розуміти одну просту річ: діє тільки право сильного, і я можу робити все, що мені заманеться. І найбільше від цього в перспективі постраждають самі Сполучені Штати, тому що вони такої ролі просто не винесять і не витримають.